З ними розбереться навіть новачок. Наша новинка, набори для вишивки ось таких новорічних прикрас – це ціла колекція. Розберу на прикладі одного набору, що до нього входить. Титулка, на якому зображено, як ваша прикраса буде виглядати в результаті. Схема, на якій показано, як вишивати хрестиком, ось тут, і все е, описано. Та як вишивати бісером. Кожна бісеринка позначена на схемі. І навіть показано, в якому напрямку пришивати кожну бісеринку. Як розібратись, де яка бісеринка? Наприклад, під одинадцятим номером у нас ось цей бісер. Він у нас в пакетику під одинадцятим номером. Дивимось, він позначений на схемі ось таким зеленим. І шукаємо його тут, ось таким він зеленим позначений. Нитки, якими вишивати, також додані до комплекту. Сама акрилова основа, на якій вишивати дану прикрасу, голки для вишивки бісером та нитками і нитки для пришивання бісеру. Фетр, ним в кінці ви будете оздоблювати свою прикрасу, приклеївши її гарячим пістолетом. І підвіс. Ним ви будете декорувати свою іграшку і чіпляти її на свою ялинку. Ось такі іграшки можна отримати в результаті. Покажу вам ближче, як вона виглядає. Всі детальні фото можна переглянути на сайті. Пиши плюс в коментарях, скинемо посилання на набори.